Коли ми приймаємо бізнес-рішення, в нас є цифри, в нас є досвід і є середовище, в якому ми знаходимося. І далеко не завжди цифри можуть показати і прогнозувати абсолютно все. Інакше б всі запуски були б успішними. А статистика каже наступне: з, зі ста відсотків новинок, які запущені, припустимо, цього року, наступного року виживе менш ніж десять відсотків. І всі ж ці продукти якось там, і, і сервіси якось досліджувалися, аналізувалися, ну, тобто далеко не, не найдурніші люди їх запускають, правда? Тим не менш, виживає тільки частина, досить невелика. І з моєї точки зору, не варто недооцінювати чуйку або інтуїцію. Є книга Генія аутсайдера, яка дає цю концепцію десяти тисяч годин, після яких в тебе накопичений досвід дає те, що називається бізнес-інтуїцією. Вже є е, фраза про те, що це міф. Я в це вірю, тому що е, коли в тебе є досвід, і ти його накопичуєш в такому концентрованому варіанті, що б тобі написали дослідження, все одно е, знання ринку, твій попередній досвід надає можливості збагатити те рішення, яке ти приймеш.